Усім привіт! З вами я, Наташка. Багато кому не подобається, <laughs> як називається мій канал, ну, по життю мене так називають. І я це люблю. Можливо, перепишу колись, не знаю. Так, в нас сьогодні буде звіт, не звіт, а вступ в нове С П. Так, так. Я багато кому говорила, що я не хочу приймати участь е, в цей період, три, перший триместр нового року в нових С П, тому що дуже е, змучилась, чесно кажу, нема ідей нових, але тут є, бачу, дівчатка в групі, і так, вже всі такі ідейні, все, якось я загорілася і згадала, що в мене ж є такі роботи, на які я багато років не наважуюсь, не маю часу їх зв'язати. А тут таке С П жіноче, і називається воно «Дівчатка такі дівчатка». Так, придумала це С П Тамарочка, її канал називається «В'яжу, В'яжу на дивані» разом з Тамарою. Посилання лишаю на Тамарочку, на дівчаток, на спонсорів. Це цікаве С П, воно буде продовжуватись два місяці. Так що переходьте внизу, буде в інфобоксі список наших учасниць. Можливо, він ще збільшиться, не знаю. С П почалось сьомого січня. Я сьомого не мала часу, так як ще цей рік зустрічала Різдво по старому календарі. Тільки наша влада прийме такий закон, що в нас, ми приймаємо е, Різдво, в нас буде так, як повинно воно бути, з двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня я перейду разом зі всіма. Е, я не маю нічого проти. Так, хочу роз, е, зайти здалеку. М- на, е, чому я вступила в це С П? У мене була дуже довга перерва, я не в'язала дуже багато років. Коли мені було років вісімнадцять, так, я вийшла заміж вісімнадцять, і тоді в мене дуже почались болі в спині. Ми пішли до лікаря, і лікар мені такий поставив хрест на моєму в'язанні. Вона сказала нам, що або я в'яжу і буду, <laughs> може не можу це говорити, лежача, не зможу ходити, або я кидаю своє таке захоплення, моє своє хобі, і І буде все більш-менш в нормі. Так, мені прогнози ставили на інвалідний візок. І я не в'язала п'ять років, поки в нас не народилася Ульянка. П'ять років в мене з в'язанням не було нічого зовсім пов'язано. Для мене, як для творчої людини, це було важко. І я свою творчість перенесла в шиття. Але це ж теж ти постійно сидиш, так, <clears throat> скажімо так, замінила одне хобі на інше. Родилася Ульянка, я знайшла для себе YouTube і вирішила вертатись в в'язання, так як я дуже це люблю. У мене було багато пряжі, я її скупльовувала, хоч не в'язала, але не змогла пройти, скажімо так, мимо цієї пряжі. Мені дуже подобається жамкати ці моточки, це все-все-все дуже-дуже подобається. І ось я вернулася в в'язання. Дівчатка, моїй Улянці цей рік має бути десять років. І я вирішила зв'язати ті моделі, які хотіла давно. І давайте розпочнемо. В цьому ес пе є три номінації. І як ви думаєте, Наташа ж куди ж без номінацій? Наташа хоче прийняти на всіх трьох номінацій. Я хотіла тільки одну. Думаю, можливо, я осильну тільки одну. Може, в мене не буде тієї моделі, яку б я хотіла зв'язати. Але, сходивши до себе там в шкафчик з пряжею, погулявши там туди-сюди, поперебиравши пряжу, я знайшла таку пряжу, яка в мене вже чекає шість років. Улянці моїй був десять, шість років пряжа мене чекає. То я вирішила, що чого вона має чекати на мене шість років? Хватить! І познайомлю вас з цією пряжею. Ось така є пряжа. Це йде кід мохер з нейлоном. Тут навіть вже я не пам'ятаю, бо шість років. Її в мене двісті грам. Цю пряжу я купувала на е, кофтинку. Світлана Заєць в'язала таку гачком, давно в неї є такий майстер-клас, і я дуже хотіла повторити. Це в мене буде на останній е, пункт в цьому ес пе. Якщо я два перших зв'яжу, то почну третій. Ось так. Це така пряжа в мене є. Це на той, як би це сказати, коли я зв'яжу два перших процеси, тоді буду в'язати третій. Тільки тоді. А якщо не встигну, то так і вона продовжує лежати далі, чекати свого часу. Ну і дивіться, що в мене є ось така пряжа.
Це йде мій улюблений твід. Так, з твіду я вже в'язала всім. Саму першу кофтинку в'язала собі. Я хочу собі зв'язати кофтинку. Такого твіда в мене десь є грам шістсот, був кілограм, але я в'язала Ульяні, е, ні, Ульяні, Устіні і Улянці я в'язала платячко. З таким узором у мене є ем ка, експрес ем ка на каналі. Я розповідаю, як його в'язати. І я хочу собі, улюбленій собі зв'язати кофтинку. Хоч не люблю чорний колір, ви мене вбийте, він для мене траурний, але він мені дуже до лиця. Все чорне дуже мені йде. Колись е, <clears throat> в підлітковому віці ми були в такому з подругами в готовському цьому е, суспільстві, чи як правильно сказати, ми все носили чорне, це було дуже страшно. Мене мама дуже боялася мене. Ось, повертатися в готи я не буду, ні. А чорну кофтинку собі буду в'язати, це буде плечовий виріб. По моїй ідеї, так, да, не по майстер-класах, я собі його давно вже придумала. І що ж це вийде, слідкуємо. Так? Далі. Це в мене в першій номінації. В другій номінації там потрібно зв'язати щось, що ти придумала сама, не акцентувати увагу на якісь узори, на якісь чужі майстер-класи. Дивіться, в мене є ось така пряжа. Виписувала її з Китая, але в мене її тільки двісті грам. Це має бути павутинка, але вона має бути не проста павутинка. Коли її дов'яжу, якщо все вийде, я вам обов'язково покажу і зроблю на неї експрес ем ка для того, щоб ви могли зв'язати щось подібне. Можливо, підібрати свій візерунок, можливо, щось змінити. Це буде, ну, так як в мене двісті грам є такої пряжі, то я вирішила ще додати ось таку і щось зв'язати дуже таке цікавеньке. Коли зв'яжу, тоді я вам покажу. Так, знаєте, що, що я зрозуміла? Оце що на себе, що я в'яжу. Так як зараз в нас війна, всі знають, так? Ніде ми не ходимо, нікого не бачимо, нам нема куди показати свої вироби. То я от в кожному відео до вас буду показувати свій якийсь виріб. До, наприклад, ось цю кофтинку я в'язала Років шість, напевно. Да, так, років шість тому. Вона зв'язана з акрилової пряжі. Оця блискуча, це йде акрил від Alize Sal, чи що там. І я додавала кід мохер з нейлоном, вона досить м'ягенька, не скрипуча. Акрил я не люблю, що він скрипить. Але якщо додаєш цей мохерчик любий, воно таке м'ягесеньке. І я вам хочу сказати, кофті шість років, так? Я її ношу раз в рік, <laughs> два рази в рік, тому що вона блискуча, її, скажімо так, на роботу не одягнеш. І вона завжди до себе, скажімо так, люди на неї звертають увагу і навіть питаються, де я її купувала, чи хто мені її в'язав. Ну, ось так. Так, ще що хотіла розказати. Чому був такий в мене перерва в в'язанні? Перерва в в'язанні була перша причина, я вам розказала. Далі, як знали люди, багато хто, що я в'яжу, мені почали казати, що в'язання дуже старить. Дуже старять ці моделі, оце все, в'яжуть тільки бабусі. Я хочу вам сказати, я оці роки, що не в'язала, мені дуже було погано. Через те, що коли ти в'яжеш, ти вкладаєш душу, це я в це вірю. І виходять дуже чарівні речі. Так що, ну, мої малечі, наприклад, дуже люблять в'язані речі. І я дуже благодарна Томочці за таке чарівне С П, що є така можливість пов'язати для себе. Так, так як ви зрозуміли, останні три місяці я в'язала тільки для когось, на благочинність, на, для наших хлопців, для своїх діток, для своїх рідних. І тепер, хоч в мене є дуже багато недов'язів, я вирішила їх відложити, відкласти і зв'язати собі те, про що я давно мріяла. Ну а ми з вами вже зустрінемося в інших відео і подивимося, як в мене просуваються ці процеси, чи все виходить. Можливо, я перейду на один процес, хто його знає, це таке, як десь Бог. Ну а з вами була я, до скорої зустрічі. Усім до побачення!